Так, доброго дня, хочу показати своє робоче місце. Тут я займаюся ремонтом електроніки. В кутку стоїть стенд для діагностики кермових рейок та насосів ЕГУР. От. Стенд для діагностики стартерів генераторів. Це тестер для перевірки реле регуляторів, знятих з генераторів. Ну, осцилограф старенький. От. Це стелаж, там запчастини від кермових рейок, від стартерів різні. Інструмент. Тут розібраний стартер. От така біда на стартері. Тобто закоротив на корпус. Ось. Тут розібраний генератор. Вже все почищене, готово до зборки. Тут ще один стартер розібраний. Це стенд для перевірки якорів. Так. Тіски обов'язково такі станочні, потужні. Ось таке робоче місце. А, ще ось витяжка така, сітка там і сітка там, плюс регулятор. Ось.